Яких чоловіків ви приваблюєте? Відповідь Таро. Привіт всім! Ви на каналі з Міллою Тенес. Вже по традиції проведемо загальний розклад на Таро. Все, що вам необхідно зробити, це вибрати одну карту із запропонованих. А щоб гарно все спрацювало, вам треба чітко усвідомити та задати запитання. Про все це більш докладно дивіться в відео. До уваги глядачів. Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Але ви можете зв'язатися зі мною у WhatsApp і домовитися про особистий розклад. Чекаю на ваше повідомлення. Задайте подумки питання, яких чоловіків я приваблюю. Зосередьтеся. Вибираєте карту інтуїтивно. Номер картки пишіть у коментарях. Та дивіться в відео ваше передбачення від карт. Відповіді дивіться далі в відео. Перша карта. Король кубків. Це чоловік чуйний, чуттєвий і добрий. Щодо вас він демонструє саме ці якості особистості. У нього легкий характер, вміє знаходити спільну мову з людьми, галантний та має гарні манери. Він здатний виявляти свої почуття, відкрито висловлювати свої емоції. Діє романтично і полонить своєю чарівністю, гарно говорить і вміє лестити, щедрий на компліменти. З мінусів – не завжди тримає слово та обіцянки, тактовно вигадує відмовки. Друга карта. Король Пентаклів. Це чоловік надійний, постійний, відповідальний. Щодо вас демонструє саме ці якості особистості. Його пріоритет у житті – міцна родина, традиції та фінансова стабільність. Ця людина – опора, надійне плече, на яке завжди можна розраховувати, вона проявлятиме постійність і турботу, даруватиме вам комфорт і полегшуватиме ваше життя. Він щедрий, але у поводженні з грошима ніколи не втрачає голови, не смітить грошима. З мінусів – у всьому бачить свою вигоду. Третя карта. Король жезлів. Це чоловік, лідер, активний, енергійний та впевнений у собі. У відносинах він виявлятиме пристрасть і гарячий темперамент. Це чоловік рішучий та сміливий, любить спорт. Має слабкість до поверхневих понтів, любить яскравість. З мінусів – любить різноманітність і може легко занудьгувати, отже схильний до зрад.
Четверта карта. Король мечів. Це сильний чоловік, розумний, рішучий та раціональний. Він має аналітичний склад розуму, віддає перевагу логіці емоцій. Любить чітко окреслені правила, не схильний публічно демонструвати свої почуття. Зазвичай займає високі посади у силових структурах. З мінусів не вміє виявляти любов і ніжність, може бути холодним та офіційним. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтесь багато цікавого. І не тільки про таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Milla Tenes.